Раз, продовжуємо, не забуваємо.
Після передачі треба
На третьому
Слухайте,
присісти.
присісти.
слухайте.
Поїхали.
Обов'язково віддав, присів, відкрив.
Поїхали, добре, то це не вийшло.
Тимір!
І ти навіть не присів.
Швидкість!
Давай, давай, давай вже, шукай.
Віддав і присів.
Шукай, ось є.
Пішли. Раз, два, присів.
Даю на його сторону, обганяй його!
Три. Раз.
Добре, раз.
Присідаємо.
Добре, вже важко пішло, вже важко пішло.
Давай, давай, Кристинка.
Давай, давай, цепляємося за м'яч. Добре, добре.
Не бігайте з м'ячем.
Присідаємо після віддачі.
Зараз обох вигоню з тренування.
Раз, два,
Присів. Не в піско присів.
три, чотири. Добре, п'ять. Ширше, шість,
Не
Швидше, ти
сім,
давай, не бігайте з м'ячем.
біжиш як на післязавтра.
вісім.
Раз.
Давай, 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 грай, 9, 10, синя, синя, оп, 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 оп.
Даю на його сторону, біжиш, доганяй. Да, так молодець!
3-0, зелені, нам сині, нам треба трошки віддачі. Ми все програємо, всю боротьбу програємо, неуважними
Не забувайте присідати.
Продовжуємо.
граємо. Давай, поїхали, поїхали. Раз.
Пішли, раз, два, присів, три.
Присісти не забуваємо, присісти, завдання не змінювали.
Останнє робите і все, оп!
Льова, назад не можна, Льова, завдання то було.
Присісти, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
2, 3, добре, 4,
Не пройшло 9.
добре,
Раз.
Ти забий йому, обіграй його тут!
5.
Присідайте, не забувайте.
Добре, добре, залишилось, але знову починаємо рахувати.
2,
Поїхали зелені знову.
3,
Добре, сині, молодець, молодець, добре, то це
4,
Давай, давай,
5,
точніше.
зеленький, набирай, набирай, високо ти кидаєш.
Бігли сюди, добре, раз, два,
Забирай себе! Від хлопців своїх, воду!
6, 7,
три,
8, 9,
чотири, п'ять, шість, сім,
10, 3, 2. Пішли. Раз, два, три.
вісім.
Присісти.
Не присів, не присів, передали м'яч.
4.
Жовтий, жовта лінія, жовта лінія.
Швидше!
Добре.
Жовта, жовта, 3-3 у нас.
Пауза, п'ємо воду.
Сідаємо, не сідаємо, бо ти сів уже, все, вже втомився.
Підходимо, водички можна попити.
Ні, дурі! Дурі!
Давай, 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 ми тебе чекаємо, давай. Де нас тут рухаємося? Там квадрати. Рухаємося, рухаємося туди.
Ні-ні-ні, вон там, 4 квадрати. Два синіх, два зелених. М'ячі по дорозі забираємо.
Беремо м'ячики, кожен з м'ячем іде. Юрчик, ти на жовті квадрати, на зелені ставиш, а я сюди, добре?
Добре.
Так, тут у нас друга група чи перша?
Давайте на синіх перша група.
Ну, у нас, на синіх сюди. Перша група сюди, яка була названа.
Складаємо.
Друга група тоді сюди, на зелені квадратики. Друга група на зелені.
Ну давай сюди, два. Тут сильно близько буде.
Два квадрати, перша група, 4-2.
Ви бачите, да, квадрати?
Пані.
Зелені. У нас скільки чоловік? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Василич, надо поміняти групи. Поміняйте групи на зелені перша. Там де 5 насправді.
На зелені, на зелені.
На зелені перша група.
Зелений квадрат, от бачимо?
Там 4-2, да?
Там 4-1.
У нас вже тренеров більше, ніж футболістів.
Ой, там 4-2.
Зайняли місця.
Так, тут стаємо 4-2 і сюди заходимо 4-2.
Повинно бути 10 чоловік, уже неправильно.
Швидко.
Да, 4-2 і заступаємо.
Швидко. Ні, ти вже туди серединку.
Ще 3 чоловіки.
Каких?
Ти серединку.
Макар є, ще 2 тут.
Так.
Зелений синій?
Сюди ще двоє.
Опять дуже багато тут.
Так, щось нас сюди багато прийшло.
Два чоловіки з другої групи.
Хто у нас?
Хто другій групи?
Льова, друже, йди ну туди, братух.
Славік, ти теж, да?
Льовочка, Льова, синок, давай прокидайся трошечки. Льова, все тебе треба за ручку водити.
Друже, Серий, ти напевно, як
Да, он іде Макар.
Макар, Макар!
звати?
Віталій.
Як звати тебе?
Дали один серединочку.
Назік, візьми собі м'ячі, щоб ми А?
Може, ось ще один?
Ти серединку, давай.
Ти в першій групі, да? Ти бразилець?
А?
Ні, він там.
Що?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ще один іде.
Другий заходь сюди ось.
Макарчик сюди.
Поміняйтесь, Назік. Назік, 4-2. Ті, хто відбирають, вивести і поставити за квадрат.
А хорошо, один по черзі вони виходять потім.
Ну, хто з м'ячем, хто відібрав, ну як вийде. А ті, хто втратили, пам'ятаємо завдання.
То той може другий не відбирати, він може вічно там стояти.
Хто всередині, ми
Йо-моє.
забрав.
Давай. Я не знаю, я значить перехопив.
Дай сюди. Вороті. Ти що?
Я перехопив відразу, треба мені вивести і зупинити. А ви не даєте далі.
Молодці, граємо, квадрат. 4-2, два касання.
Зразу забираєте.
Зараз. А є тут обмеження, Сергій?
Зразу відбір.
Тут є обмеження? Чи без обмежень дотиків?
Бажано не більше трьох.
Не більше трьох. Ваша задача відібрати м'яч і м'яч за любу зміну.
Почули, не більше трьох дотиків.
Всередині початку.
Ваша задача швидко зреагувати.
Хто м'яч забрав, той має вивести з квадрата за будь-яку лінію.
Ні, залишив. Типу відібрав, раз, вивів, наступив.
Готові?
Все.
Вивести хто?
Зрозуміло? Ні, це ті, хто забирає м'яч.
Бери.
Поїхали. Тримаємо, да, швидше м'яч ходить, да, раз, два, да, умнички, да. Тримаємо, молодці, да, друга сторона, браво.
Це не вивів, це ти вибив, це не рахується.
Да, швидкість швидше, дотик, да, грать, грать, грать.
Це ти вибив, це ти не вибив.
Да, умница, катай, браво, молодці.
Давай, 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 давай.
Друга. Да, бери знову починай. Ти заходиш, друже. Да, один заходить, да, ти один виходиш, да, ти відібрав, ти заходиш, втратив,
Є м'яч, це не рахується. Ти що, можна вибивати?
ні.
Не вибив? Виводь. О, рахта, рахується.
Умниця, міняй нас, браво, Настя, браво.
Заходь.
Молодці. Да, друга сторона, швидше.
Заходь, заходь, вже є м'яч, починай.
Швидше, друга сторона, браво, друга. Браво, Настя. Молодці, умнички, відбір, да.
Стараємося не більше трьох дотиків робити.
А не вибиваємо, виводимо.
Молодці.
Да, хто втратив, заходить квадрат.
Молодці. Все, заходь всередину. Ти виходиш, ти довше стояв, заходь. Починай.
Швидше. Швидше, давай, давай, швидше, початок, поїхали.
Виводь, виводь, молодець.
Друга. Стоп, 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 стоп.
Все, ти заходиш, ти виходиш, бігом. Тебе м'яч в ногах, починай.
Поїхали. Да, швидше.
Ну, перший вільний.
Да, є м'яч, поїхали, є в нас м'ячі, друзі.
Добре. Притримати трошки м'яч.
Є м'ячі, швидше.
Виводь.
Давай, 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 тримайте інтенсивність, браво. Друга, друга. Да, швидше.
Ви помінялись?
Стой, стой, ви помінялися? Помінялися місцями?
По хвилині буде.
Все, молодець, заходь назад в квадрат, заходь назад в квадрат.
Хорош, да, швидше працює хвилину, потім поміняємось, да.
Бігом. Ні, ви не сразу міняєтесь, а потім міняєтесь, ти залишаєшся всередині.
Молодці. Да, молодці. Да, тримай, тримайте, тримай, молодці, супер.
Заходь назад, заходь назад. Бігом.
Давай, давай, терпіти, друзі, я знаю, тяжко терпіти.
Граємо далі, граємо, граємо.
Да, вступаємо відбір, вступаємо відбір. Браво. Дотик.